Слава Ісусу Христу! От, друзі, підійшов сезон заготівки сіна. Заготовляємо сіно. Сіно у нас вже згреблено у валках. Бачите, яка площа. Скільки валків. Два валки є впоперек і шість валків уздовж. Чекаємо на трактор, будемо сіно тюкувати. В загальному я не визнаю е, сіно тюковане. Краще, як воно отакого розсипну, тому що немає є ні глини, нічого. Але можна під прес так само сіно тюкувати. Але якщо воно згреблено руками. Я згріб його руками, не грабалкою, у мене є грабалка, щоб міг громадити грабалкою, але грабалкою не громадив. Громадив все вручну, тому що десь як попадає глина, щось такого плану, то я це все відкинув на бік і буде гарне сіно, без глини, без нічого. Чекаємо на трактор, трактор на під'їзді. Тут уже <clears throat> запряг своїх жеребців. Будемо зразу тюки забирати, грузити. Жеребці запряжені. <laughs> Я жартую, звичайно. Коні пасуться, жеребці на стайні. Є прицепи, є машини. Це зараз у прицепи закидали і поїхали. Бо є можливість заїхати машиною, щоб не впрягати коні, бо то багато часу займає запрягти, розпрягти. Трошки спекотно, муха. Немає сенсу з тим бавитися. Оперативно зробили, як кажуть, забули. Отаке у мене поле. Гарне дрібоньке сіно. Така у нас заготовка, заготовочка кормів. Якусь частину буду викошувати свої поля. У мене є біля двох з половиною гектарів, то я буду викошувати, <clears throat> а решту буду закупляти. Бо мені не стане всієї тієї площі, яку я маю. Бо, так як ви знаєте, є коні, ще якийсь бичок буде на зиму залишатися, щоб був для корів.
І такі, такі у нас справи. Сіно гарне, зелене, дрібонькі. Зараз гарно стюкуємо. Тюки це є дуже зручно, але як повторюю, якщо з громади вручну, нема ніякої глини, всередині гарне чистеньке сіно, стюкував, то воно дуже є зручно. Трактор на під'їзді, машини чекають, зараз закидаємо тюки готові в прицеп і на один, на другий, і все. <clears throat> Вже їде трактор. Зараз вже приїхав трактор. Будемо це все тюкувати. Це мій однокласник. Отакий гарний прес. Андрюха, це мій підписник. Допомагає своєму братові працювати. Ми трошки десь, як треба, граблями підправляємо, бо то вітер розвіває сіно. І так, щоб гарно все зібрати, трошки легонько підправив, щоб нічого не лишалося. Розв'язався тюк.
Отак, друзі, заготовляємо сіно для, для коней, для бичків, бо бичків усіх не буде, але одного ми будемо по-любому лишати, можливо, щось у зимі докупиться. І кормова база повинна бути заготовлена. Все. Дотюкували сіно. Отака у нас, друзі, друзі, робота з сінокосами та заготівкою сіна. Тюків насипаних трошки є. Площа невелика, але тюків всипалося гарних. Йдемо грузитися і розчитуватися з трактористом, йдемо грузити тюки у прицеп.
Ти там у углу посередині якраз забираєш це.
Тако поприслупа тим рядом їй кунець.
Дуже, дуже то є дуже зручно. Заїхали машинами, зібрали тюки, залетів трактор, стюкували. Це є дуже зручно і швидко робота робиться. Але якщо, наприклад, хочете, щоб було гарне сіно в тюках, то його треба громадити тільки руками, не грабаркою. Бо тому що е, багато нагрібається глини, е, дуже сильно воно, воно е, з пуза, куріва, як кажуть. А так само краще у такий спосіб. Звичайно, треба трошки важче поробити, що руками громадити, але воно набагато краще є і, і набагато краще сіно. Бачите, яке сіно гарне, зелененьке, тюки легонькі, набиті. Так, не тисни, бо порозривай. Їдь. Дай паузу. Йо! Їдь на гору так, там вставай. <clears throat> Один прицеп загрузили. Один, один прицеп вже загрузили. Е, там у мене лізе сорок п'ять тюків, але якщо нормально скласти. Е, тепер ми кинули тридцять три чи тридцять два. Але так накидали, бо то є дві машини, вкладати гарно не треба, бо немає смислу. Бо два прицепи зараз накидали і поїхали. Покажи. Добре! Вставай, чекай. Отакі, такі, друзі, у нас справи так проходить кормова, кормова база. Заготівка сіна на зиму. Сезон дві тисячі двадцять п'ятого року. Пауза. Добре, добре, чекай.
Що не впаде? Один, так? Впаде. Тобі отой кіньком. Або так. Отак, друзі, пройшла у нас заготовка сіна, кормова база для коней та бичків. Їдемо додому, розгружаємо. Ну, скажімо так, година роботи і сіно заготовлено. Мається на увазі сьогодні, окрім того, що було скошено. Було викошено так само трактором. Мені оцей е, тракторець, що тюкував, це мій однокласник. Ми тут недалеко живемо, він мені викосив. Е, я повбертав, згріб і потюкували.
Скажімо так, година роботи і тюки у стодолі. Дуже зручно, але я нагадую, якщо тюкувати сіно для коней, бажано його згортати, згрібати, як у нас кажуть, уручну, бо тому що коли громадиш грабарку, дуже багато глини і багато по тому куряви і так далі і тому подібне. Цілу зиму носиш сіно е, коням, а потім півдня виносиш глину. Так що я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всі будьте здорові, всім всього найкращого. Всім гарних урожаїв, гарних сінокосів та
Ну собі возьми. Слухай.
мирного неба. Всі будьте здорові, всім до побачення.